У цьому відео я розкажу про таку категорію товарів, як килимки автомобільні. А саме розпочнемо з гумових килимків. Е, на даний момент ми співпрацюємо з двома виробниками. Це є компанія Stingray і компанія Polytep. Тут багато різних є, але основні це є Stingray і Polytep. Почнемо з Stingray. Е, Stingray це є килимки преміум якості. Вони дорогі, але вони дуже круті. Вони відсутній запах, чітко лягають. Е, ну, це, скажімо так, топові. З бюджетних це топові килимки. Е, дуже хороший вибір їх є. Тобто от по марці, по моделі. Ну, чи в цьому меню ви шукаєте, чи в верхньому. Зараз покажу. От вони, от вони є. Вони бувають двохштучні, трьохштучні, чотирьохштучні. Чотирьохштучні йдуть на легковушки, трьохштучні на деякі буси і двохштучні також на деякі буси. Ну, в принципі, по фотографії, фотографії актуальні, по фотографіям все видно. <clears throat> Наступним виробником е, килимків, які у нас є, це є фірма Polytep. Е, також класний асортимент, хороша ціна, скажімо так, суперова просто ціна, там, ну, вони дешеві реально, е, топові по продажам. Е, я їх вам рекомендую. Єдиний нюанс, вони мають запах, в принципі, можна клієнтів попереджувати, що в них є невеличкий запах, який з часом вивітриться. Ну, це бажано попереджувати, щоб клієнти брали дорожче. Якщо не розраховують по ціні, то клієнт повинен знати про ці килимки. Це щодо гумових килимків. Наступним килимком, який ми класно продаємо, по гумовим килимкам в багажник на даний момент вибір у нас невеликий, але ми його будемо розширяти. Це буде Stingray, це буде Polytep, всі виробники. На даний момент у нас їх багато немає, але то, що є, ви клієнтам можете показувати. Салон – це те, що йде в салон, багажник – це те, що йде в багажник. Все логічно. Наступними підпунктами є текстильні килимки. На даний момент у нас їх просто немає. Там є п'ять-шість позицій, вони тут засвітяться, але в основному їх у нас немає. Наступними килимками це є килимки Ева. Це є топові килимки, топова якість. Ми є виробниками, цей товар потрібно продавати. Ми зараз от якраз цим займаємося, збільшуємо маржинальність по них. Це те, що потрібно, це топове, що люди хочуть. Те, що ми рекомендуємо, в комплектацію входить п'ять килимків. п'ять, три, чотири, як яка машина, воно, в принципі, все намальовано. Е, якщо в машині є кліпси, розберемо цей комплект. Якщо в машині є заводські кріплення, тут йде комплектація з заводськими кріпленнями. Е, по кольорам у нас є безліч кольорів. Е, наприклад, Сірий колір, окантовочку можемо зробити любу. Чорну там, ну, безліч кольорів, воно навіть є тут. От якщо нижче прогортати, можливості, як це зробити. Тобто це ми реально, ми шиємо за двадцять чотири години, ви берете замовлення, фактично завтра це замовлення вже їде. Це по килимкам Ева. Наступним це є матеріали для автокилимків. Якщо клієнтам цікаво, це є листи Ева. Е, на кожен килимок рекомендуємо робити такий апсейл. Це є підп'ятник, який ставиться килимок, е, водійський, ставиться під ногу, коли газує, тормозить, щоб не протиралося до дирки. Ми апсейлимо тут, продаємо підп'ятнички. Тобто це так, ну, те, що потрібно. Шильдики для автокилимків, е, зрозуміло, тобто, якщо людина хоче там собі на килимочок, щоб писало Nissan, Mercedes, ще якісь марки машин, докупляються окремо, продаються разом з килимками, робиться такий топовий комплект. І кліпси, в основному вони, вони йдуть в комплекті з килимками, але інколи клієнти питають кліпси окремо, тому що могли поламатися, могли загубитися і так далі. В принципі, по килимкам все зрозуміло, чогось там такого незрозумілого немає. Якщо є комплектації, давайте розглянемо, де є, е, варіанти комплектацій. Ви просто це у клієнта уточнюєте. Е, для прикладу, у Nissan Qashqai буває двох комплектацій, звичайний плюс два. Якщо ви бачите, щось нестандартне написано в назві товарів, значить це потрібно уточнити в клієнта. Ви можете це запитати в старшого менеджера, е, чи у керівника відділу, а потім просто це знати, ви розумієте, що, от, наприклад, для Qashqai є стандартні килимки, є килимки плюс два. Плюс два це так називається комплектація Qashqai. Е, візьмемо Kia Soul, якщо я не помиляюсь. Килимки Ева. Тут є для E V. E V це означає, що машина електро. І є для звичайного. Ну, на даний момент їх немає. Але якщо у людини не E V, просто тут E V це не зв-, не просто так написано. Щось це означає. Якщо ви на даний момент не знаєте, що це, краще гуглити. Написали в гуглі Kia Soul дві тисячі, там, Kia Soul два E V. І зразу Google вам розкаже, що це для електроавтомобіля. Якщо це написано, значить для звичайного воно не підійде. В принципі, більше по коврикам нюансів немає. Все чітко, працюємо далі.